Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачні хрустики. Нам знадобиться 2 яйця, 100 г сметани, 25 г горілки, 1 столова ложка з гіркою цукру, дрібка солі, пів чайної ложечки ванільного цукру та приблизно 300 г борошна. Змішую усі інгредієнти: яйця, горілку, сметану, цукор, сіль та ванільний цукор. Додаю борошно та замішую тісто. Тісто замішала, воно вийшло ось таке м'ягеньке, перекладаю його в харчову плівку, замотую і відправляю в холодильник на півгодини. Тісто вже відпочило, обминаю його, розділяю на дві частини та розкачую. Тісто розкачала, товщина приблизно 3-4 мм, можу нарізати на ромби. Смажу хрустики в гарно розігрітому фритюрі на сильному вогні.